Вітаю, мої любі малята! Давайте сьогодні вивчимо вірш Тараса Григоровича Шевченка, який називається «Встала весна» за допомогою мнемотаблиці. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічає. Ну що, давайте повторимо ще разочок. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічає. А тепер, малята, повторюйте самостійно. Шановні батьки, допоможіть, будь ласка, малятам вивчити такий гарний вірш.